Вгадай, скільки важить чебурек від ШАВЕРМА CRAFT і отримай його безкоштовно. Вгадайте, скільки важить чебурек і отримайте його в подарунок від ШАВЕРМА CRAFT.
Давай. Мабуть, грамів 200. 250.
250?
Так.
Не вгадали. Спробуєте ви? Так.
130. Блін, я був впевнений.
200.
Це кінцева відповідь?
Там.
Чуть більше.
Десь 500 грам.
Може, більше, мені здається.
350 грам.
А спробуйте ви.
200 грам.
200? Ні.
430 десь так, не знаю.
Ні.
Десь 500 грам.
Ні. А спробуйте ви.
350.
350. Ні.
Десь 220 грам.
220. Ні.
Да.
Я думаю, десь грам 300.
300?
Так.
Ха-ха, ви вгадали, вітаю!
Реально?
Смачного вам!
Дякую.
Гарного дня!
Дякую, гарного дня.
Капець, дівчинка тільки що підбігла і ну, з першого разу вгадала. Ну, це вау. <laughs>